Вітаю, панове! Фірма в Польщі, витрати і наймані працівники. На морі розслабився і не дуже то і хочеться знімати відео, але прийшло мені повідомлення на емейл і випала нагода розповісти вам про подальшу долю своєї фірми і заодно подякувати Руслану, тому, який відкривав мені фірму в Польщі. Отже, прийшло повідомлення від бухгалтера з Польщі про оплату ZUS. Цей лист містить в собі відразу три неприємні новини, тому що прийшов рахунок, який потрібно оплатити, а рахунки це завжди неприємно. Друге, це те, що потрібно оплатити за людей, які у мене не працюють, і фактично фірма взагалі не працює. А третє, те, що знаходишся на морі, і тут не то, що відділення банку, а й банкомата навіть немає. Добре, що є аптека. Значить, по порядку. З тим, що потрібно робити оплати, і її фірма є, має постійно якісь поточні витрати, з тим я вже давно змирився. І, в принципі, це не так болюче, переживаю вже, як раніше. От, через те заплачу, нічого страшного. Друге, те, що фірма дійсно не працює, і люди, яким, здається, ніби робиш добро, дав їм запрошення, вони приїхали, відкрили візу, от, а потім собі знайшли роботодавця, який, якому, так як вони вважають, не потрібно нічого платити. От. Це більше неприємно, чим далі, більше розчаровуюся в людях. З нашими людьми працювати дуже важко, хоч бери там по приїзду забирай паспорт і все, поки не заплатять тобі гроші. От. Е, значить, третє, те, що е, потрібно було заплатити тут на морі, лежачи. Це питання мені допоміг вирішити, як завжди, Руслан. Він завжди допомагає, супроводжує е, усі, скажімо такі, непорозуміння, які відбуваються з фірмою. За те я йому дякую. Я не боюся рекламувати його послуги, ті, які він надає по відкриттю фірми, тому що він реально допомагає в багатьох ситуаціях. От, наприклад, лежиш собі на морі, прямо зателефонував Руслану: Руслан, потрібно заплатити ZUS. двісті тридцять злотих вже оплачено, не потрібно ніде бігати, шукати відділення чи не знаю, яким, яким способом заплатити. За це йому дякую, ми абсолютно спокійно його рекламуємо, можете звертатися до нього. Людина відповідальна, надійна, завжди допоможе, розкаже, підкаже. От. Те, що найбільше мені в цій ситуації доставило таких незручностей, це якраз співпраця з людьми.
Більше запрошення я робити не то, що своїм знайомим і друзям не буду, а взагалі можете навіть не звертатися, не запитувати, тому що запрошення я не роблю. Я планую після приїзду з відпочинку в кінці серпня виїжджати на, на Польщу, там робити бізнес, якісь брати об'єкти, виконувати їх, збираю потихеньку вже команду і буду шукати людей, які вже фактично мають візи, працюють там в Польщі. Тому на канал підписуйтесь. В кінці серпня будемо рухатися на Польщу. Тому заклик я обов'язково у себе на каналі кину, і кому буде це цікаво, зможете абсолютно всі контакти під відео є, можете звернутися до мене заради спільної справи, заради співпраці, бо, можливо, щось у нас і вийде. Не забувайте слідкувати за моїм каналом, не забувайте читати описи до відео, тому що там я завжди залишаю якусь цікаву інформацію. І звертайте на посилання, які я розміщую до відео десь зверху, там теж є посилання на корисні відео. Все. Роман, BIZEMIGRANT, Чорне море. Чус.